Ніколи не думав, що звичайна поїздка може перетворитися на таке. Я далекобійник, і за роки за кермом бачив багато доріг, багато дивних місць. Але те, що сталося тієї ночі біля старого мотелю, це виходить за межі будь-якого розуміння. Досі прокидаюся від цього. Була глуха ніч, і я пер на своїй фурі десь у богом забутому куточку України. Це була рутинна поїздка, таких сотні. Вантаж важкий, термін підтискає, втома брала своє. Я їхав за навігатором, довіряючи йому більше, ніж власним очам у темряві. Все йшло за планом. Ну, принаймні, мені так здавалося. Аж раптом навігатор зглючив, просто вимкнувся. А коли перезавантажився, запропонував якийсь дивний об'їзд через якісь поля, якісь села, яких я ніколи не бачив на мапі. Зазвичай я не ризикую, але резервна батарея була майже розряджена, а до найближчого міста ще було їхати й їхати. Вирішив спробувати. Звернув з основної траси на якусь вузьку розбиту дорогу. Вона вела через безкраї поля, де, здавалося, не ступала нога людини вже десятки років. Чорнота ночі була така густа, що фари ледве прорізали її. Навколо тільки шум двигуна і гудіння вітру. Жодної машини, жодного світла у вікнах. Повна, абсолютна самотність. Це вже само по собі трохи гнітило. Неприємно так їхати, коли знаєш, що якщо щось трапиться, то ти сам на сам із проблемами. Але я навіть не уявляв, наскільки сам на сам я можу опинитися. Я їхав так вже кілька годин. Час втратив будь-яке значення. Дорога нескінченна, а чорнота навколо така густа, що, здавалося, я рухаюся у якомусь вакуумі. Навігатор мовчав. Телефонний сигнал був відсутній. Почало тиснути. Знаєте, є така самотність, яка просто навалюється. Неприємно, коли ти один на дорозі, але ще гірше, коли ти один у дорозі, яка, здається, нікуди не веде і на якій нікого крім тебе немає. Вже думав зупинитися, перечекати до світанку, але де зупинишся посеред поля? На узбіччі, яке ледве відрізняється від кювету, ризикувати не хотілося.
І от, після чергової години цієї моторошної їзди, Крізь темряву почали проступати якісь обриси. Спершу подумав, що це якісь покинуті сільськогосподарські будівлі, але коли під'їхав ближче, зрозумів – це був мотель. Старий, занедбаний, ніби вирваний з якогось фільму жахів. Він стояв на невеликому узвишші на тлі нічного неба і мав вигляд неправильний. Вікна були забиті дошками, деякі вибиті вітрини зяяли порожнечою. І ржаві неонові вивіски, що колись, мабуть, кричали «Ласкаво просимо», тепер ледь тріпотіли, випромінюючи бліде, хворе світло, наче останній подих місця. Атмосфера навколо мотелю була настільки гнітючою, що я відчув її фізично. Тяжка, просочена занепадом і якоюсь незрозумілою тугою, наче саме повітря тут було старе і втомлене. Незважаючи на моторошний вигляд, це було перше місце, де я міг хоч якось зупинитися, спробувати спіймати сигнал телефону або, можливо, знайти когось живого, хоча б сторожа, щоб спитати про дорогу. Інших варіантів не було. Я повільно скерував свою величезну вантажівку на розбиту асфальтовану стоянку перед мотелем. Пилюка здійнялася хмарою, осідаючи на іржаві корпуси покинутих авто, зупинився, заглушив двигун, і тиша. Ця тиша була ще страшнішою за шум мотора. Вона була абсолютною, тиснучою. Я сидів у кабіні, вдивляючись у темні контури мотелю, і мене охопило якесь липке відчуття тривоги. Шкіра похолола, наче хтось невидимий спостерігав за мною з темних віконець.
Відчуття було настільки сильним, що я не витримав і вийшов з вантажівки. Мені потрібно було розім'яти ноги і, головне, спробувати хоч щось зробити, щоб вибратись з цієї халепи. Обійшов фуру, потягнувся, вдихнув нічне повітря. Воно було прохолодним і пахло сирістю та старою цеглою. Подумав перевірити колеса, просто щоб чимось зайняти руки і відволіктися від цього гнітучого місця. Тут я побачив на борту моєї вантажівки, прямо під кабіною, де ще вдень під час зупинки я протирав її від пилу, були сві глибокі, неначе хтось провів по металу чимось дуже гострим і важким. Вони були не схожі на гілки, не схожі на звичайні пошкодження від дороги, але так, наче їх навмисно зробили. І вони нові. Я був абсолютно впевнений, що їх там не було кілька годин тому. Я перевіряв машину перед виїздом, як завжди.
Мене пробив холодний. Звідки вони взялися? Хто міг це зробити тут, посеред поля, на покинутій дорозі? Я оглядався навколо, вдивляючись у темряву, але нікого не бачив. Тільки фура, мотель і безмежна ніч. Серце почало калатати швидше. Це було ірраціонально, але ці подряпини, з'явившись нізвідки, посилили відчуття, що я тут не один, що хтось або щось мене помітило. Я зробив кілька кроків до мотелю, все ще намагаючись знайти хоч одну рисочку мобільного сигналу на телефоні, який тримав у руці. Безрезультатно. Підійшов ближче до входу, де колись, мабуть, були двері, а тепер зяяла діра, забита кривими дошками. Запах старості, плісняви і чогось ще, чого я не міг ідентифікувати, вдарив у ніздрі. Я стояв, прислухаючись до нічної тиші, яка, здавалося, тримала в собі безліч прихованих звуків. І тоді я їх почув. Спочатку ледь вловиме, тихе бурмотіння. Воно долинало зсередини мотелю, з темряви, з порожніх кімнат. Це не був вітер, не скрип старого дерева. Це було схоже на голоси, багато голосів, тихих, приглушених, ніби вони говорили одночасно, але їхній шепіт був настільки низьким, що слова губилися, перетворюючись на безперервне монотонне бурмотіння. Воно було наполегливим, наче молитва або прокляття, я не міг зрозуміти, але воно було там, і воно йшло звідти, з цього мертвого, покинутого місця. Я завмер. Мурашки побігли по спині. Мозок відмовлявся сприймати почуте. Це неможливо. Мотель пустий. Тут нікого немає. Це, мабуть, просто вітер грається зі старими дошками, подумав я. Але вітер був тихий, а звук, звук був живим. Він був ритмічним, хоч і тихим. Шепіт, багато шепоту. Чим довше я стояв і прислухався, тим чіткішим ставало гурмотіння. Воно не збільшувало гучність, але ніби проникало. Воно наповнювало повітря навколо мене, змушуючи відчувати себе незахищеним, відкритим.
Відчуття тривоги змінилося справжнім, холодним страхом. Ці подряпини на фурі, цей мотель, ця тиша і тепер ці звуки зсередини. Що тут відбувається? Це було вже далеко не просто невдалий об'їзд. Це було щось, щось я не хотів розуміти. І що я відчував, помітило мене. Моє серце калатало так сильно, що я боявся, що його почують крізь цю гнітючу тишу. Я зрозумів, що залишатися тут далі – це найбільша дурниця, яку я можу зробити. Мені потрібно було їхати. Негайно. Куди завгодно, аби подалі від цього місця і цього моторошного шепоту. Моє серце тарабанило, як відбійний молоток. Я відступив від входу в мотель, не відводячи погляду від темної діри, звідки долинали звуки. Той шепіт, він не був схожий на звичайний людський говір. Він був занадто рівномірний, занадто холодний, ніби це був не діалог, а якась механічна, безперервна діяльність. І чим більше я вслухався, тим більше мені здавалося, що це не просто шепіт, а ніби хтось намагається щось сказати, але слова розсипаються перш ніж досягти вух. Можливо, мозок просто намагався розшифрувати безглуздий шум, надаючи йому форми людських голосів? Може, це вітер, що проходить крізь якісь дивні щілини в старій будівлі? Я хапався за будь-яке раціональне пояснення, але моє нутро кричало «Тікай!». Я обернувся і побіг до своєї фури. Кожен крок по хрусткому гравію стояв у тиші, яка знову здавалася абсолютною. Хоча я знав, що всередині мотелю щось відбувається. Дістався кабіни, різко відчинив двері, застрибнув всередину. Зачинив двері, заблокував їх. Відчуття безпеки не прийшло. Навпаки, опинившись у замкненому просторі, я відчув себе ще більш вразливим, наче я сховався, але це не захист, а просто відстрочка. Руки тремтіли. Вставив ключ у замок запалювання, повернув, двигун провернувся раз, другий і заглох. Чорт забирай. Спробував ще раз, те саме, наче хтось витягнув душу з моєї машини. Я натискав на газ, знову крутив ключ, але стартер крутився мляво, без жодного натяку на те, що двигун ось-ось оживе. Паніка почала стискати горло. Я вже був готовий кричати. Тим часом шепіт з мотелю не зник. Він не став голоснішим, але тепер, коли шум двигуна не заглушував його, він здавався ближчим. Ніби він просочувався крізь стіни мотелю, крізь скло моєї вантажівки. Він був усюди.
Я дивився на мотель через лобове скло. Темні вікна, забиті дошками, здавалися очима, що дивляться прямо на мене. І здалося мені, що в одному з вікон, яке не було повністю забите, щось майнуло? Я вдивлявся, напружуючи зір, але там була тільки темрява.
Шепіт, він почав змінюватися, став більш виразним. Все ще не слова, але тепер у ньому з'явилися якісь інтонації, низьке гудіння, що переходило в шиплячий звук, потім знову в монотонне бурмотіння. Це було як звуки, які видає хворий, що марить, або щось нелюдське. Воно тиснуло на мозок, змушуючи відчувати запаморочення. Я спробував зателефонувати знову. Жодного сигналу. Абсолютно нічого. Навігатор мовчав. Я був відрізаний від світу. Сам. Посеред ночі, біля цього проклятого мотелю, з машиною, що відмовилася заводитись, і з цим моторошним шепотом, який, здавалося, виходив з-під землі, з кожного кутка цього місця. Потім я почув інший звук, ледь чутний скрип. Він долинав ззовні біля вантажівки. Я завмер, прислухаючись. Це був не просто вітер, це був звук чогось, що рухається. Повільно, обережно, наче хтось обходить мою фуру. Серце скажено билося, відбиваючи ритм паніки в моїх скронях. Я вчепився в кермо, вдивляючись у бокові дзеркала, у темряву навколо. Нічого. Тільки контури дерев на обрії, старі, неживі. Але звук був реальним. Скріп гравію під ногою. Дуже тихий, дуже повільний. Він зупинився біля кабіни, біля моїх дверей. Я затамував подих. Не рухався, не дихав, просто вслухався. За склом дверей була тільки темрява. Я нічого не міг побачити, але я відчував присутність. Це було майже фізично, наче хтось стояв там буквально за кілька сантиметрів від мене і просто чекав, чекав, що я зроблю. Шепіт з мотелю тим часом, здавалося, посилився. Він став більш гнітющим, більш наполегливим, і мені почало здаватися, що я чую в ньому своє ім'я, ледь вловиме, викривлене, але моє ім'я, вплетене в цей потік безглуздих звуків. Ігор, Ігор, ніби бриніло в повітрі. Це не могло бути правдою. Це гра мого розуму, це втома, це стрес. Я намагався переконати себе, але холод пронизував до кісток.
І раптом
Легенький стукіт по склу моїх дверей. Тихий, наче постукали нігтем. Раз, потім пауза, і ще раз, прямо біля моєї голови. Я смикнувся, відсахнувся від дверей, наскільки дозволяла кабіна. Не було видно нічого, тільки моє власне зблідле обличчя, відображене в склі. Але стукіт був, і він був ззовні. Хто це міг бути? Чому вони це роблять? Що їм від мене потрібно? Ці питання вихором пронеслися в голові. Паніка переросла в справжній тваринний жах. Я був загнаний у пастку в своїй власній машині, посеред ночі, на покинутій дорозі, з цією моторошною будівлею за спиною, цим шепотом, що проникав усюди, і кимось або чимось, хто стояв прямо біля мене. Я знову схопився за ключ запалювання, спробував ще раз відчайдушно, молився, щоб двигун завівся. Провернись, ну ж бо, тільки б завестись і поїхати звідси, не дивлячись назад, не зважаючи ні на що. Стукіт повторився. Тепер він був трохи голоснішим і швидшим, наче хтось втрачав терпіння, або, навпаки, отримував задоволення від мого страху. Я чув, як моє дихання стало частим і нерівним. Кожне волосьок на моєму тілі стояв дибом. Відчуття, що я в абсолютній небезпеці, було overwhelming. Шепіт з мотелю теж ніби підсилився, злився з цим стукотом. Він став схожий на сотні комах, що дзижжать, але це дзижжання було наповнене злобою і чимось давнім. І здавалося, що воно зовсім близько. Ніби цей звук теж стоїть біля моїх дверей, дихає мені в потилицю. Я міцно заплющив очі на мить, намагаючись зібратися. Коли відкрив їх, погляд впав на ручку моїх дверей. Вона була нерухома, але я раптом відчув легкий тиск на неї ззовні, дуже обережний, наче хтось перевіряє, чи замкнено. Моє серце завмерло. Це не вітер, це не гра уяви. Там хтось був. І вони намагалися потрапити всередину, у мою кабіну, моє останнє крихке місце безпеки.
Тиск на ручку дверей посилився. Я чув, як метал ледь чутно поскрипує, наче щось важке навалилося ззовні. Серце вже не просто калатало, воно билося, як навіжене, готове вистрибнути з грудей. Я дивився на ручку, на темне скло, немов прикутий, не міг відвести погляду. А той шепіт з мотелю, він тепер звучав не просто поруч, а ніби всередині моєї голови.
Він був низький, глибокий, як гарчання, змішане з незрозумілими звуками. І знову мені здалося, що я чую своє ім'я, повторюване сотнями голосів, що злилися в один моторошний хор. Паніка досягла свого піку. Це був тваринний, чистий жах. Я не міг залишатися тут ні секунди більше. Я знову, вже без жодної надії, вхопився за ключ запалювання. Відчай був таким сильним, що я, мабуть, вклав у цей рух всю свою волю, все бажання вижити. Повернув ключ, і сталося неймовірне. Двигун, який щойно був мертвим, раптом ожив, закашлявся, чмихнув і з гуркотом завівся, наче його теж щось налякало. Це був найсолодший звук, який я коли-небудь чув. Я миттєво вімкнув передачу, вдавив педаль газу в підлогу і рвонув з місця. Колеса зірвалися з місця, піднімаючи хмару, пилу і гравію. Я не дивився в дзеркала, не дивився на мотель. Все, що я хотів, це якнайшвидше поїхати звідти, подалі від цього місця, від цього шепоту, від цієї присутності біля моїх дверей. Я їхав наосліп по цій розбитій дорозі, незважаючи на вибоїни, просто вперед, у темряву, поки мотель не зник за обрієм. Я їхав ще кілька годин, доки не побачив перші ознаки цивілізації, перше світло на вікнах. Зупинився на заправці, весь тремтячи, з обличчям білішим за крейду. Заправився, випив кави. Намагався пояснити поліцейському, якого викликав, що сталося, але він тільки слухав з явною недовірою, дивлячись на мене, як на божевільного. Покинутий мотель? Шепіт? Подряпини? Тільки зміг сказати він, знизавши плечима. Ніхто нічого там не бачив, нічого не чув. Коли розвіднілося, я знову оглянув свою фуру. Подряпини були на місці. Такі ж глибокі, такі ж неправильні. Я показував їх іншим далекобійникам, механікам. Ніхто не міг пояснити, звідки вони взялися. Вони й досі там. Відтоді я уникаю покинутих місць і ніколи не з'їжджаю з основних трас, особливо вночі. Я ніколи не дізнався, що це було біля того мотелю, хто чи що стояв біля моїх дверей, звідки долинав той шепіт. Але відчуття, що я був на волосині від чогось жахливого, Не полишає мене. І іноді, коли я один у кабіні пізно вночі, в абсолютній тиші, мені здається, що я чую той самий тихий, наполегливий шепіт, що долинає з темряви, повторюючи моє ім'я. А ви впевнені, що ви дійсно самі у своїй машині, коли дорога порожня?